Ну що, щойно розпочався черговий матч зимового чемпіонату області з міні-футболу, в якому зустрічається університет в маніжках. Ну, будемо називати зеленими їх, і Бест-Біла у жовтих футболках. Біда в тому, що ми можемо назвати склад університету по номерах, але номери сховані під <laughs> маніжками. І Мелконян тут намагався перехопити, не зміг. Ось це ж пожежу собі організували гравці без білої. Мелконян. Ну, напевно, немає сенсу нам називати. Хоча, ну, давайте спробуємо на воротах Богдан Саїн, так? У команди університету. Польові гравці номери вже не будемо називати, тому що їх не видно. Ілля Стрільчук, Микола Геник, Владик Мелконян. Ну, Юрій Масікевич тут поруч з нами. Він через травму, я так розумію, так, Юрій?
Щось таке.
Не, не вийшов на майданчик. Артем Ілов, колишній гравець Буковини, з'явився у складі університету. Микола Цепа, теж перспективний гравець. Василь Фретеучан, Максим Деменюк,
Пантеличук.
Дмитро Пантеличук, так, це теж пробував він себе у складі Буковини, наскільки я пригадую. Зараз може бути небезпечно, але не, не вдалося довести до логічного завершення. Юрій Солом'ян, теж з досвідом ігор на хорошому рівні, мається на увазі в області, да? І Володимир Монастирський. Склад команди без білої Юрій Гідгора, так, Богдан Гикавий, Леонід Українець, це, напевно, найвідоміший гравець у складі без білої, грав за Буковину.
Гідор.
Теж Владик Мелконян може бути зараз, сам собі зіпсував, і м'яч пішов за лінію. Без особливої розвідки розпочали команди. Григорій Савчук, не видно його, так от Юрій зауважив, що немає його тут ніби, і пас був непоганий, не пройшов він на партнера. Валеріан Владин, Іван Сорохан, Володимир Глібка, Павло Горюк, Вадим Кисельов. Такі прізвища гучні, ну, в політичному <laughs> сенсі у складі без білої. Владик Мелконян розвертається, шукає партнерів, в стіночку зіграв. І тут можна і пробити, ні, не дають пробити. От тепер уже можна. М'яч вилітає на, до басейну, який не працює, на жаль. Андрій Воронюк, Віталій Скакун, Тарас Сілія, напевно, Максим Штемплюк, Олег Онофрійчук і Вадим Українець. Вадим Українець, я так розумію, це брат Леоніда.
Да, да.
Цілі вже цілі династії у складі Бест-Білої. І, ну, напевно, все-таки більше атакує. Да, давайте про склади, про, про ігри, які вже відбулися сьогодні. Бульвар Везувій Машзавод три сім. Тут без сенсацій. Слобода — це команда нова, лідер шість три, але нова, але кусюча, лідер, то лідер останні сезони боровся навіть за вихід з групи. Знову випустив і від воріт буде. Шишківці, Рідківці — це, напевно, один з центральних матчів першого туру. Шишківці чемпіони, наскільки пригадується, та чинні. І Рідківці, які якраз напередодні була нагода переговорити з кількома гравцями з команди Рідківців на підсумках спортивного року у Новоселицькому районі. Так ось вони там зазначали, що взагалі збираються виграти у Шишківців, мовляв, нема у нас для нас авторитетів, будемо їх обігрувати. Якось сприйняли це з гумором, <laughs> а виявилося, що вони вели три нуль по ходу зустрічі, і потім, потім ось це удар навіть зачепило когось з гравців, Ілова, напевно, там в стінці. І три три закінчився цей матч Шишківці-Рідківці, так що будемо вважати, що Рідківці — це ще одна команда, яка може стати, може стати, зараз дуже гостро було біля воріт університету, може стати одним з претендентів на нагороди. Аматор Б В Х два нуль, Молодія Педколедж, кутовий зараз буде, Ілов, Ілов буде виконувати. І Рокитне Буко дев'яносто три нуль один. Ось такі результати маємо сьогодні до цієї зустрічі. Не вдалося нам гарно розіграти. Солом'ян повертав Ілову. Ну, повертав так, як ворогам не, по, не побажаєш. <laughs> Юрію, які завдання перед вами стоять на зимовому чемпіонаті? Озвучені вони. Просто, просто готуйтесь до сезону. Можна зараз забивати. Класний момент, класний момент.
Ми ніби готуємось до сезону, але, звичайно, є завдання виграти. І ніякого іншого завдання бути не може. Всі турніри, де ми приймаємо участь, підготу... незалежно від того, готуємось ми чи не готуємось до України, все одно задача стоїть виграти.
Ну і зараз був класний момент для того, щоб відкрити рахунок. На жаль, не реалізували. Таких може бути не так вже багато моментів.
Сам, сам! Цеп, сам!
Сепа, Сепа назад, загнало назад і не проходить передача на Ілова. Хоча ось зараз е, Доведеться знову все спочатку починати. Так, команда університету з таким реноме, що мусить в лапках, кажуть, завжди бути серед претендентів на високі позиції, хоча в міні-футболі не так часто ну, вдається пробитися до, вже до безпосередньо боротьби за нагороди. Пригадується, десь там у бронзовому поєдинку, здається, брав, брав участь університет. Ну, рік на рік не приходиться, різні склади <clears throat> бувають. І Солом'ян, Солом'ян вирішив пробити, і тут можна було би добити, якби, якби на п'ятачку хтось був. Ну, тепер точно треба забивати. Відлетів. Ну, тут уже від душі, але вище. <laughs> Юрій Солом'ян пробивав. Напевно, треба реалізовувати такі моменти, їх може потім і не бути.
Ну да. Часу вроді й достатньо, але
Але, але він біжить, <laughs> біжить, особливо коли рахунок не, не на твою користь або несприятливий, то час прям летить.
впливає швидко, да, да.
Українець там просить відійти, Леонід Українець з ударом може пробити по воротах, напевно. Це і Солом'яну стіночку утворили. І рятує зараз Богдан Савін в цьому епізоді свою команду.
Богдан Сай.
Ну, тут перехоплення, Ілов, Ілов випускає м'яча задалеко. І могло бути ще раз небезпечно, але тут пробив, пробив, ну, на жаль, не знаю, дванадцятий номер команди Бест-Біла. Так його і назвемо, дванадцятий номер. <laughs> Класно, класно розібрався і...
Хорош Владик. Падає.
Ладік Мелконян зараз міг відкрити рахунок. Класно розібрався, розвернувся супер. І
Зустрічай, Вовч!
ми бачимо, що е, про те, що Юрій Масікевич не у грі, це я сказав голосно сказано, він тут у грі. <laughs> Підказує своїм партнерам е, емоції. Перехоплення ще одне і от у трьох зараз, на жаль, на жаль, передачу засильно зробив на партнер, на, на передача була на Владіка Мелконяна. Ну, поступово бачимо, що все-таки вимальовується перевага університету. Ну, назвемо її перевагою територіальною. Вдається, як в хокеї, розташуватися <laughs> в зоні суперників, можна так вважати. Ну, в міні-футболі приблизно Приблизно такі терміни можуть бути актуальні. Ладік Мелконян і віддав тайм-аут, зараз бере Бест-Біла. Будемо ми, напевно, чути, що ж вони тут придумають на, <laughs> на найближчі хвилини. п'ятнадцятий номер — це у нас якраз граючий меценат. Граючий меценат, який побільше би таких фанатів у футболі взагалі. А взагалі це, напевно, пауза пов'язана з тим, що можливо, перевтомилися, трішки закрутили, <laughs> здається, студенти команду Бест-Біла, яка взяла, ну, бачимо, що ніяких там секретів нам не вдається почути. Просто, просто перепочити вирішили хлопці, я так розумію. Ну і мінімальні тут, мінімальна нарада. Я думаю, що все-таки це просто відпочинок.
Да, да, використали шанс.
Тут <laughs> передихнути трішки, трішки закрутили від воріт. М'яч вже ввели. Е, Ну і що зараз? Боже мій, який момент знову не реалізовує.
Дем'янюк.
Хто ж цей незабитий гол записав свій пасив?
Максим Дем'янюк.
Дем'янюк і віддає на вільне місце. Ну, це тут можна згадати вислів великого Лобановського. Це так, серед крилатих таких, коли на розборі гри він запитував гравця, чому, чому він не віддав пас на вільне місце, то йому пояснив, що не було там партнера. А він йому сказав, що це його проблема, що не було. Я без нього запитав, твоя справа була віддати на вільне місце. Ось так і тут Дем'янюк віддав на, на вільне місце, а там не було партнера Ладік Мелконян. Ладік Мелконян втрачає м'яча, і це могло бути небезпечно, але тут вдалося розібратися. Хлопці підстрахували, і якби обрізка призвела до, до гірших наслідків, то дісталося б на горіхи, напевно, вже і від Миколи Осадця. Микола Осадець, головний тренер університету, заслужений працівник фізкультури і спорту України. Людина, з якою пов'язані всі великі студентські успіхи на, у буковинському футболі. Зокрема, приємно згадати, що троє студентів Чернівецького університету були свого часу чемпіонами Всесвітньої універсіади. Не більше, не менше. Від воріт, правильно, зараз другий арбітр, напевно, першим будемо вважати Василя Грушкевича, який є більш, більш досвідченим, більш знаним.
Владік Мелконян. А Мелконян кілька сезонів тому був визнаний кращим, визнаний, обраний <laughs> болівальниками кращим гравцем чемпіонату області з футболу.
І того року був кращим гравцем чемпіонату міста.
Охо-хо! Ось це пробачили. Ось це пробачили зараз. Ну, тут можна хіба реакцію, реакцію <laughs> представника команди без біла побачити. Трішки ожили після цього <laughs> моменту.
Будемо надіятися, що спрацює правило "не забиваєш те, забивають тобі".
Тільки що ледь не спрацювало навпаки <laughs> ті ворота, тому що університет декілька моментів не забив. Цепа віддавав на Мелконяна. І українець там втрачає м'яча.
Сам!
Цепа, Цепа вирішив пробити ще.
Та віддай!
Ну, тут вже закрутили його і удвох на одного, ну, Цепа повертається.
Пас читай, пас читай.
Знову пробачили. Я думаю, що це все-таки, це все-таки да.
Напевно.
І тут є можливість пробити, пробиває повз.
І бити! Бля, попадати, Ілюх.
Ну, десь пів метра від, від, від дев'ятки приблизно м'яч полетів. Не дуже нам зручно, звісно, що звідси бачите все поле. Можливо, змістимося трішки ближче до е, лавочки, де ми зможемо трішки піднятися з Юрієм над ситуацією. Є гаряченько вже. Е, пішли моменти на обидві ворота. Мелконян, Мелконян, Мелконян. Класний пас.
Бити.
Ну і що, зараз можна? Можна, можна. Забивати можна, але не забивають поки що.
Не фоли!
Дуже коректні, правильні <laughs> прохання від Юрія Масікевича. Не фолити варто завжди, але не завжди виходить. Не знаю, чий м'яч, але за боковою <laughs> мають вести гравці університету. Можливо, м'яч і, і справді у власності без білої. Лише тепер чути голос Миколи Осадця. Мелконян, Мелконян. Напевно, якщо порахувати відсоток володіння м'ячем, то найбільше він буде у Мелконяна. Мелконян прекрасно зараз розібрався Мелконян.
Здорово.
один нуль на користь університету. Ось Владік Мелконян. І пішов мінятися. У вас діє правило до забитого і йдеш відпочивати, я так розумію. <laughs> один нуль на користь університету. Середина приблизно першого тайму. Вдалося таки розколоти цей горішок. Міцненький, Бест-Біла, хоча е, пригадуємо ми, е, так дивлюся, що воротар чи то експериментальний, але воротар класно грає, до речі.
Підсікай.
І що? <laughs> Тут такий жартівливий коментар. Ілов, Ілов віддає Цепа.
Сам набирай.
Ілов, Ілов з м'ячем. Ну, вже, вже можна потримати м'яч.
Треба забити ще один, а потім можна буде тримати.
Ілов. Так, ну це точно треба зробити ще один. І ледь зараз не привіз собі неприємності голкіпер Бест-Білої. Ну, я пригадую, що на турнірі Бізнес-ліга, коли в заключному матчі Бест-Біла стала, скажімо, фігурантом не дуже приємної історії. Ой-ой-ой! Добре, що Леонід Українець пробив прямо по центру. А могло бути набагато гірше. От обрізка така від університету. Так ось тоді фігурувало, що це не, не їхній основний голкіпер, м'яко кажучи. Але бачимо, що він сьогодні нарятував уже трішки свою команду. Підштовхували, підштовхували. І все-таки заробив право на, на ну, такий кутовий за, за боковою, в даному разі все одно, що кутовий на тій позиції. Довели все-таки справу до удару, хоч він і був неточним. Тут Леонід Українець втратив свого колегу по, ну, по опіки. І ще раз, ну, бачимо, що бачимо, що потрішки пішли обрізки, треба забивати.
Коля.
Не забиває. Хто зараз не забиває?
Гене, Микола.
Геник Микола. Я думаю, що е, за показником незабитих голів вже є претенденти на лідерство <laughs> в чемпіонаті області цьогорічному. Ось тепер можна трішки поганяти суперників, шукаючи п'ятою ефектно, але і знову двох на одного українець, українець віддає, і от українець забиває. Леонід Українець зрівнює рахунок один один. Як бачимо, ці обрізки систематично все-таки призвели до, до пропущеного голу.
Тепер вже це треба починати спочатку для університету. Переда... Передача не пройшла на Ілова. Ось так не забивали, не забивали і е, правило спрацювало. Це про що ми говорили перед цим. Е, не проходить передача, і тут могло бути гірше в цьому епізоді. Проходить передача на Ілову, але незручно було йому <clears throat> обробляти м'яча. Ілов. <clears throat> Ілов треба забивати між ноги, між ноги пускав зараз. Не треба зараз нервувати Артему. <clears throat> Буде зараз штрафний. Ну що, прекрасні моменти створюються, лише не забиваються. Крім одного, Солом'ян, Солом'ян втрачає м'яча, Ілов продовжує боротися. І від Гідори м'яч пішов за бокову. Ілов встановив для, для суперників. А що було робити в цьому епізоді? Ось свисток на перерву один один після перших двадцяти хвилин.